Цей вірш Сергія Татчина називається «З трофейних щоденників». Уявіть, що ми знайшли старі закинуті шанці, в них записи. Але хто автор цих записів і що це була за війна, ми не знаємо. Було осені троє синів, двоє розумних, а третій – жовтень. Вона просила мене за них, давала гроші, багряні й жовті, казала, що їй загалом байдуже, хто їм закриє на зиму очі, шептала вірші, виймала душу і запевняла, що жити хоче. А коли ми в розбрід виходили із рідних холонучих міст і прагнули єдиного на тиждень уникнути останнього бою, порожнечу під серцем я заповнював листуванням з тобою, польовими листочками, які затлівали і втрачали свій зміст. Із висланих дозорів лиш гірша третина верталась назад і римувала рапорти про давно вже вготований кожному спокій. А зволожене небо, наче вигнута до Бога сльоза, від нестримного щему готувалася зірватися з земного ока. В битві під Семерградом вересень з листопадом були забиті в скроню. Я їх один хороню. Рию у листі яму, згадую осінь маму і зачинаю пісню для неживих запізно. Вкотре прибилась в місто осінь, у віршах шукати змісту досить. Скоро настане дольче віта, серце ж дурненьке, хоче літа. Випуклі прожилки, мережеве павутиння, оскома слів. О, як же мені хотілося забрати це все у свій кволий спомин, в якому ти все ще нібито чекаєш на окрайцеві землі, кілька хмарок від мене, що стечуть разом з димом надвечір в комин. Ти в них спиватимеш ті часи, коли місяць іще не був кривим, а в небесних садах достигали зірки, щоб упасти в жовтні. У майданик снів, бабин яр дерев, голокост трави, у насуплений холод в якого руки по лікоть жовті. Жовтень родився кволим в осені мамесуки, вештає голим полем, людям цілує руки, дивиться в бляклі очі ті, що поверху неба, наче дізнатись хоче, як я живу без тебе. А за бездонне небо винна осінь мені від тебе сина. Буду гуляти з сином парком, в небі шукати синім хмарку.
Полонені марили незбагненною вірою у якусь там красу та робились як діти, коли прокидався наш ротний Каїн. І тільки но туга здіймала до горла і ржаву косу, ми їх виводили у жовте безмежжя сільських окраїн. Наш романтик-радист поліг у лісосмузі, ну а ми відійшли до південного Стіксу відчайдушно шукати до сходу броду, де безболісне небо все ще дивиться у воду на власну вроду. Наші позивні відтепер і до віку – курли, курли. Хилить негода долу, впасти лицем у поле і розчинитись в бозі, праведні сни в дорозі, в землю лицем лежати, стати у сні вважатим і дихати у ріллю. Лю вдих і видих, плю.
Віталій та Дмитро Капранови – письменники, видавці, публіцисти, громадські діячі. Народилися тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в молдовському місті Дубосари. Вищу освіту отримали в Уральському політехнічному інституті та Московському енергетичному інституті за фахом технічна кібернетика. Українську мову вивчили також у Москві, де вісімдесят восьмого року одружилися із сестрами-близнючками, займалися фармацевтичним і виноробним бізнесом. Потрапивши в Київ дев'яносто восьмого року, не могли видати свою книжку, тому самі вирішили стати видавцями. Нині їхній «Зелений пес» видає і зелених молодих авторів, і злих акул пера. Разом з колегами-письменниками на знак протесту проти книговбивчої політики українського уряду у дві тисячі четвертому році спалили рукопис свого роману під Кабінетом міністрів України. Організовують поетичні бої, письменницькі академії, сайти друзів читача та літературні премії. У дві тисячі сьомому році виступили ініціаторами надзвичайних зборів «Україна – зона культурного лиха». Заради порятунку і розквіту українського книговидання готові на все. Навіть вступити в партію і створити інтелектуальну мафію.
Ой, дана-дана, ой, дана-дана. Візьми мені пляшку, хай зчипить зуби і об груди навпіл зламає подих. Я б більше години відвертим був би й сидів би напроти, городив городи.
Хвалив бися римами, на раду гримав би, а периметром кралося щось хижацьке. Бо для периметру щось окрім риметра.
Отак би і згадалася діваха з Гжацька йой.
Було нам весело, махали веслами, взаємоневільники галери ліжка. А ще щогодини сушило смішно, бо двічі на дню курили дурню. Хі.
Ой, да-на-да-на. І?
Тут я б замовк на ковток плюс видих. Парувала над Бугом зоряна нафта, а які ж мальовничі із вікон види. Ані гуманоїда, ні космонавта, тільки
Високо-високо пососки осока, а у тій осоці стриножені коні. Всі, хто бачив, хрестяться забобонні, бо коштовні пута, а у гриві рута. Або в небесну вибойну йобнулись боїнги, а за ними то в Катманду.
в небесну вибойну йобнулись боїнги, а за ними то Катманду.
А ще все на небі справно, порядно, путно, тільки от заплутався у траві супутник, зачинений геть на усі дверцята, лежить собі крихітна срібляста цятка.
Думає, блимає враження глиною.
Тут би ти довірив вітру літр труту смог, в маківці макітрі терби мак думок.
А я клявся, божився Шевченком, Стусом, розволік би класиків на цитати, потім упився, як кулька здувся, і сидів би либився, як це встати, і все.
Ой, да-на-да-на. Ой, да-на-да-на.
Сутінки стискалися б, як лищата, крізь вікно сфокусоване на спросоння, і вакуум думка вгинала б скроню. Ким би оце літо хоч ще раз почати.
Ти серце не край, всьому прийде край, без баб буде рай.
Прилітали два янголи рано в суботу. Приносили пляшку з святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері, десь о сьомій, починає дзеленькати в грудях дзвоник. І я проганяю підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони. Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню про тебе спогади і на тебе надії, а стемніє, сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати. Слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати.
Ну а потім спираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було пасли за бабусиним городом. А хто ж же править тими кіньми й досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може й пошукаю в старенькій досі, бо від цього і Windows, і Linux висне. А в неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердечної рани, а люди у злагоді кивали головами і хилились перед Господом мої терези. Все то йому видно з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий, і що святою водою кріпив оборону. Отак і промайнули мої вихідні. А янголи з пляшкою прилітали в неділю і вмовляли по черзі, що треба мені, блазнем кобзарем, ходити по Поділлю і тягнуть попід вікна тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці ввижатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу.
Що, дубль два. Це репетиція. Раз, два, три і...
У славне місто Львів сімнадцять москалів в Криївку завітали побухать. І кожен той пацан, та й гасло партизан, промовив без акценту разів п'ять. І цього досить, бо ласкаво просимо, на вході весело, сказав Петро. Вони зайшли туди, де сестри і брати за ненько можуть вивернуть нутро. Криївка як рентген, сканує кожен ген і зразу визначає, хто ти є. Чи зрадник, чи герой, чи просто геморой, шукаєш на сідалище своє. Ідентифікація, загрози нації, провокації, пролити кров. Свідомо йшли туди, де сестри і брати за ненько можуть вивернуть нутро. Свербіли кулаки, насуплені такі, Сиділи хлопці вже години три. Та хоч би хтось один з місцевих бедуїн за жирою поліз до пацанів. Пішло, поїхало, щелепу вдихало, та досі приводу ще не було. Якого йшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро. Співати нутро можна всі разом. Коли вже їхав дах, розвіяв весь напряг, завзятий наш поліський рок-н-рол. Ураз від мої недовіри, напором драйву адреналін, зірвав клапани штурмою на підлозі ковролін. І хороводами, столами, сходами, дружною юрбою дригати стрибати понесло. За рулю теж туди, де сестри і брати всі разом. За неньку можуть вивернуть нутро. Вас не чути ні хрена. За неньку можуть вивернуть нутро. За неньку можуть вивернуть нутро.
Знаєш, до того, як я випив той літр, я розпізнавав більшість цифр і літер. І навіть писав у Фейсбук і Твіттер словесні узори а-ля Цицерон. Як в підручниках я вибудовував фрази легко і безтурботно, і жодного разу жодне слово мікроб, жодне слово зараза не прокралось підступно у мій лексикон. Я мав прекрасну гуманітарну освіту, говорив, як співав кількома мовами світу, і, намагаючись згадати якийсь фрагмент алфавіту, я не буксував вже на літері Б.
Тепер же пам'ятник чорту, хоч став на носі зарубки. Від нормальної мови лишились обрубки, зате матюки з мене лізуть, як фарш з м'ясорубки. І кого ж винуватити тут, тут, як не себе?
Знаєш, до того, як я випив той літр, я не вмів так засрать свій новесенький світер. Об стрілки моїх брюк можна було порізати палець, а білизні моїх сорочок заздрів перший сніг. Я тримав свої нігті в такому становищі, в якому не тримають рукописи в книгосховищі. Я вищипував ніздрі, я вищипував брові і ще ніколи не лягав спати, не вимивши ніг. Усі жінки і дівчата дітородного віку не давали мені проходу, як чоловіку. І лиш здалека, угледівши мою юзерпику, вони як бджоли на повидло на мене неслись.
Можливо, з часом із них я би вибрав одну, мінімально дурну і не беременну, я люби любив її ніжно, поки не ліг у труну. Якби я той літр не випив колись.
Знаєш, якби я той літра не випив, може статься, я тебе взагалі б не помітив. Ніколи не провів тебе до тебе додому, ні за що не присів на твій рипучий диван. Ти би очі закривши, не промовила love me. Я б не змовчав, що сьогодні, на жаль, не при кондомі. І не родився б тоді у міському роддомі із моїми очима і носом пацан. І в результаті цього твої мама і тато не шукали б мене, неначе кулі солдата. Не казали б одружуйся, бо сядеш за грати, а там із тебе по-бистрому зроблять йо-йо.
Сиджу в спортивних штанах на кістлявому кріслі, доїдаю життя свого залишки кислі і лізуть, лізуть під лисину всячески мислі.
Чого розсівся, ану марш вішать бельё.
Вечору ніч заломила руки при самій дорозі. Спи, моя донечко мила, от і твій сон на порозі. Він прокрадається тінню, гне над подушкою спину, бо за його сновидіння вечір загинув безвинно. Спи, я твій батьківський спокій твій беріг серед ночі, я буду сторожем, доки сонце не випалить очі, доки не встане над світом сонного ранку надія, я тебе як заповітом віршами цими накрию.
Крихітка лялечка тоне, бачиш, смарагдові зорі падають в море бездонне і розчиняються в морі, бачиш, як віл круторогий, місяць бадається з небом. Хай тобі сняться дороги, створені лише для тебе.
Спи, моя донечко, снами тішаться праведні люди. Може, присниться, що й з нами щось в світі радісне буде.
Донечко, ластівко, крихо, бачиш, забиті солдати сплять впереміжку із лихом. Треба й нам засинати. Сплять шахтарі під землею, а під водою матроси, і в небесах лорелея сон заплітає у коси. Всі, хто втомився, заснули, і бідняки, і панове. Навіть щасливе минуле сниться само собі знову.
Там за розтраченим часом, за мимовільним зітханням ходять за рученьку разом перше кохання з останнім. Звідти прирученим птахом щастя здіймається в небо, щоб, зупинившись над дахом, впасти на мене й на тебе.
Тож засинай, моя пташко, серце моє, на добраніч. Жити у світі не важко, важко зневірившись на ніч.